Сесія позачергова, тому багато питань до розгляду на сесію, як мовиться, розглядалися в авральному порядку. Завершується фінансовий рік і чимало установ та організацій з тих чи інших причин не змогли використати кошти на уже передбачені заходи. Щоб гроші не пропали, то пропонувалося їх оперативно перерозподілити і використати на розв'язання нагальних проблем, пов'язаних із життєдіяльністю міста. Зміни до бюджету викликані тим, що слід оперативно відгукнутися на протести медиків та освітян, які мають заборгованість з виплати заробітних плат.
Ви знаєте, не вистачає нам 2 місяці на оплату праці в закладах охорони здоров'я і півтора місяця в закладах освіти, а саме в школах. Тому пропонується внести зміни, внутрішні перерозподіли здійснити в межах уже виділених сум субвенцій, врахувати в складі бюджету ті субвенції, які додавав уряд, зокрема на обслуговування внутрішньо переміщених осіб, по охороні здоров'я 75 тисяч 100 і по освіті 581 тисяча 400. Додаткову субвенцію з державного бюджету в зв'язку з передачею закладів охорони залізниці 226,4 тисячі гривень, а також по закладах охорони здоров'я збільшити асигнування на зарплату за рахунок власних ресурсів міського бюджету.
Питання резонне і актуальне, але це зобов'язання уряду, який заборгував у виділенні субвенцій для області.
Действительно, государство не выполняет, Кабинет министров не выполняет взятые на себя обязательства в части делегированных полномочий, и я это прекрасно понимаю. Всю прошлую неделю там провел в Киеве вместе с Сергеем Петровичем и отдельно и в Министерстве финансов, и в Кабинете министров, и в профильных министерствах. И вчера на Кабинете министров было проголосовано выделение дополнительной субвенции на Житомирскую область.
Наталія Леонченко, депутат від опозиційного блоку, запропонувала в судовому порядку стягнути з держави відповідну суму, яку компенсовано на виплату зарплати освітянам та медикам за рахунок міського бюджету. Таке питання також потребує коштів на судові витрати. Але, як зазначалося, щоб провчити Кабмін, то, напевно, слід іти і на такі затрати.